Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка виникла нещодавно, саме це блокування польського кордону з їхньої сторони, і як це впливає на нашу країну, на розвиток подій на фронті та інші аспекти нашого життя. шостого листопада дві тисячі двадцять третього року польські водії, далекобійники, перевізники та інші почали так звану блокаду кордону, а точніше ка пе пе, на яких застряло сотні, а можливо навіть тисячі українських вантажівок та водіїв разом з ними. Серед заблокованих, е, вантажівок застрягли вантажівки з гуманітарною допомогою та військовою, а також деякі продукти харчування, зернові, е, перевезення та багато інших служб. Сьогодні ми поговоримо про те, через що почалася саме ця блокада, які можуть бути варіанти вирішення цього конфлікту та інше. Раніше українські перевізники контролювали близько шістдесят відсотків транскордонних перевезень, в той час як польські всього-навсього сорок відсотків. Після початку повномасштабного вторгнення країни Європейського Союзу відкрили свої кордони для гуманітарних, військових та зернових перевезень. Через це українські перевізники стали звершувати дев'яносто відсотків транскордонних перевезень, а польські перевізники, е, відповідно лише десять відсотків. Тож це створює так звану експансію наших компаній на ринку Євросоюзу. Проблема полягає в тому, що коли польські перевізники мусять відповідати до всіх вимог Європейського Союзу, сплачувати високі соціальні збори та податки, українські перевізники просто можуть здійснювати перевезення по Європі набагато дешевше. Ці умови сильно б'ють по кишеням поляків. Тож блокування кордону почалося саме через це. Хоча, що стосується перетину кордону з Євросоюзу в Україну, то по, з польської сторони не перевіряють вантажі, які по документах оформлені як гуманітарні або військові. Крім уникнення соціальних зборів, українські перевізники стали зловживати е, цими привілеями, що фури не перевіряють. Та почали користуватися цими привілеями в цілях власного збагачення. Тож, дізнавшись про це, польські перевізники, далекобійники і експедитори вийшли на мітинги. Вони почали перевіряти вантажівки на документи про вантаж, а потім і сам вантаж. Фури, в яких знаходяться гуманітарні або військові вантажі, їх пропускають, але зробили певні обмеження, а саме це лише три фури в годину. Так ось, таким чином перевірок було виявлено декілька випадків, коли по документах у них була оформлена гуманітарна або військова допомога, а насправді там могла знаходитися новенька автівка, лимузин або щось інше, що сприяє збагаченню. Саме через це почалася блокада кордону, бо до польських перевізників дійшла саме така інформація, тобто кажучи, їх теж можна зрозуміти. І зараз проблема може вирішитися декількома способами. Перше, це прийняти певний ряд законопроєктів з нашої, з української сторони, які б змусили більш щільно перевіряти вантажі на наших ка пе пе. Бо з польської сторони перевіряють лише вантажі з гуманітарними та військовими вантажами. Тому що країни Євросоюзу щиро вірять в те, що ми возимо саме той вантаж, який вказуємо в документах. В той час, коли наші перевіряють і через корупцію, напевно, пропускають так звані гуманітарні лимузини. Ось. Так ось, перший спосіб вирішення цієї проблеми – це прийняти певний ряд законопроєктів, які б змусили більш щільно перевіряти вантажі на наших ка пе пе та не боятися прикордонникам їх конфісковувати, якщо це протирічить документам. Тобто, якщо, припустимо, по документах вони везуть амуніцію для армії, а насправді везуть новеньку автівку, то не боятися її конфіскувати, навіть якщо воно там для керівника якогось штабу чи якогось військового начальника. Також зменшити контроль бізнесу над митницею до нуля. А, так, а тих, так скажемо, хто кришує це все діло, позбавити волі згідно чинного законодавства. Другий спосіб – це нашим та польським політикам сісти за стіл переговорів та прийняти якісь міри. Тобто, е, українська та польська сторона можуть сісти за стіл переговорів, прийняти, так скажемо, е, спільні законопроекти, е, які б змусили негуманітарні перевезення е, платити європейські соцзбори та податки.
Також, щоб польські прикордонники та, та навіть будь-які прикордонники країн Євросоюзу, які пропускають зі своєї сторони в Україну е, вантажівки, щоб вони перевіряли також і гуманітарні та військові е, вантажі на наявність документів і потім на співпадіння вантажу з документами.